Слава Україні!
Героям слава. Будь ласка, у вас хвилина часу, прошу.
Моє прізвище Курій Василь. Я представляю громадський рух «Стоп лісоцид». Прийшли ми до вас, це вже наша чи не остання надія. Ми оббили вже всі кабінети, де тільки могли. Ми зверталися до поліції, прокуратури, Ес Бе У, екології. На жаль, нас не чують. Ми зачитаємо вам наші вимоги, наше звернення, нашу просьбу і просимо вас відреагувати. І єдине, що попередньо хочу запитатися, відбувається акція протидію нам. Вийшли лісники, представники Державного лісгоспу і Галсільлісу. Мені цікаво, чому ці люди зараз не охороняють ліс і не перебувають на своїх робочих місцях. Там біля ста людей, які з плакатами «Не допустимо шатуна» і звинувачення активістів агента Кремля вийшли на антимітинг протидію нашому руху. Будь ласка, якщо можна, зверніть на те увагу. І крім того, серед в рядах мітингуючих я замітив декілька представників поліції в цивільному одязі. Це неприємно. Ми живемо у вільній країні і наша акція виключно мирна. Ми на цьому наголошуємо. Будь ласка, звернення президенту України пану Порошенку Петру Олексійовичу, голові Верховної Ради України пану Парубію, прем'єр-міністру Гройсману, міністру екології Семераку, Генеральному прокурору України Луценку, голові Державного агентства лісових ресурсів України Юшкевич, голові Львівської обласної ради пану Ганущину, голові Львівської держадміністрації пану Синютці. Колективне звернення та вимога громадського руху «Стоп лісоцид». Опираючись на статті п'ять, тринадцять, п'ятдесят Конституції України, статтю першу Лісового кодексу та посилаючись на Орхуську конвенцію і резолюцію Генеральної асамблеї ООН про Всесвітню хартію природи, ми заявляємо про системне порушення екологічних прав на безпечне довкілля українців у Львівській області, нещадна і позбавлена належного нагляду вирубка лісів державними і комунальними лісгоспами області призводить до важких соціально-економічних та антропогенних наслідків, спричиняючи стрімку деградацію природних ландшафтів Львівської області та призводячи до зникнення.
Пане Василю, якщо можна, будь ласка, вимоги вже. Ну, ми, ми реально проголосували за хвилину. У нас багато питань порядку денного.
Добре, ми вас зрозуміємо.
Дякую.
Серед основних вимог громадського руху – думка громади насамперед, запровадження механізму дієвих громадських слухань у місцевих радах. Відтак без їх позитивного рішення неможливо затвердити нічний план вирубки, об'єм заготівлі, міська, місця вирубки тощо. Ми звертаємо увагу на це, тому що з громадами і сільськими радами ніхто не радиться, не консультується.
Лісгоспи повідомляють їх своїми листами і тоді здійснюють рубки. Повна заборона суцільних рубок як санітарних, так і головного користування та повноцінне впровадження вибіркової системи рубок. Продовження мораторію на вивіз будь-якої необробленої деревини з України. Пріоритет – український виробник, що виготовляє продукт з високою доданою вартістю, а не постачальники сировини. Це вимушене, обмежене повинно діяти, принаймні поки не зміняться принципи господарювання. Ми хочемо, щоб ми, наші підприємці розробляли деревину. Нові обличчя біля керма, звільнення, притягнення до кримінальної відповідальності за свавілля, масові порушення законодавства у сфері лісозаготівель підприємствами керівників обох обласних управлінь Галсільлісу та Держлісгосп та типовий аудит діяльності підприємств. Завдяки роботі активістів порушено, порушено сотні кримінальних справ, але, на жаль, вони не доводяться до суду. Нові обличчя, чесні конкурси, призначення керівників лісових господарств на основі відкритих конкурсів і залучення представників місцевої громади, розподіл повноважень, виведення з підпорядкування Державної агенції лісових ресурсів України, лісопатологічну службу, представлену В О «Укрлісозахист» та лісопорядну службу, представлену В О «Укрдержліспроект». Прописання в законодавстві чітких механізмів адміністративної та кримінальної відповідальності. Ми готові напрацювати зміни до законодавства спільно з вами. Обізнані силовики, фахові навчання для правоохоронних структур у сфері лісових правопорушень. Прозорі торги, продаж лісу виключно через Прозоро. Чіткі звіти про нові засадження. Звертаючись до лісгоспів вже декілька разів, десятки разів, сотні, напевно, ми не можемо отримати жодних звітів, скільки засаджено лісу і скільки витрачено на ці засадження. Відкриті дані по, по повний публічний доступ до квартальної видільної сітки, планів лісонасаджень, таксаційних описів та інших матеріалів лісовпорядкування. Обмеження рубок у ділянках лісу, які мають важливе рекреаційне чи суспільне значення, навіть якщо не виходить до природного заповідного фонду. Опинились на межі екологічного лиха.
Пане Василю, пане Василю, є велике прохання завершувати.
Вже недовго. Завершувати. Добре, якщо ці вимоги, ми передамо їм зараз, будуть проігноровані, нам прийдеться діяти так, як ми починали після майданський час. Нам прийдеться піднімати громади і блокувати роботу підприємств на місцях. Ми дуже просимо вас, я знаю, що ви зверталися до Верховної Ради України, але я наголошую, шановні депутати, саме ви є власниками комунального підприємства «Галсільліс». І саме в вашій силі зупинити це, що відбувається. Я готовий будь з ким вас виїхати на будь-яку рубку, і я вам гарантую на кожній рубці порушення п'яти-семи статей Кримінального кодексу. Стаття сто сімдесят друга, стаття двісті сорок шоста.
Пане Василю, дякуємо вам. Дякую.
Дякую за увагу. Я надіюся, що ви нас почули.
Дякую.